Вони наші зіроньки, які сьогодні закохають вас.
Привіт усім з Одеси мами, навіки ти серце забрала. Привіт усім з Одеси мами, мами, навіки ти серце забрала. Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смерічок ген розмай. Горить, палає техніка ворожа, рідна Україна переможе. Горить, палає і ще спалахуй руський корабель, іди, гей, гей. Дарма я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі. Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я вкладу тобі до ніг. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
9 листопада на День працівників культури і української писемності підійшла пані Оксана, під'їхала і запропонувала свою співпрацю. І, до речі, хочу сказати, вона сказала, що це перший проект, вони вперше тільки почали з Роздільної. Вони планують з такими концертами їздити по всій Одеській області, а чомусь вирішили і обрали місто Роздільне. Ну, звичайно, я з задоволенням відгукнулася, тому такий шанс упускати, щоб в нашому місті, і тим паче, що ще на День громади, люди гарно відпочили, і ми зібрали кошти нашим захисникам, нашим воїнам. Тому всім дякую за участь, хто був присутній, хто був не присутній, я думаю, буде жаліти, тому що розголос зробить свою справу. І хочу ще, може би, додати, слідкуйте за анонсами, цей гурт скоро поїде в село Єреміївка і село Кам'янка.
Я дуже вдячна, довольна, стільки адреналіну у мене, що я й танцювала, і хлопала, і ой-ой-ой-ой. Все, що в душі було, все так кувирком йшло. Убиває це все. Хочеться миру, хочеться, щоб освободили нас ці враги, нашу землю. Оце, що хочеться. І жити спокійно, як ми жили, ми жили хорошо. Воно просто жалко тих людей, які страдають. Це дуже больно за них. Дуже.
Дуже вдячні за такий благодійний концерт. Він должен принести людям радість, добро. І такі концерти повинні приносити миру. В цих концертах должен бути якесь натхнення до миру, до свободи. І ми надіємося, що за нами буде свобода, за нами буде перемога.